Оксана Савчук, вам слово, от апелював і пан Дунда.
Так, дивіться, я як скажу, напевно, тими тезами, з якими стикається кожна сьогодні адекватна людина, яка розуміє, що ми живемо у війні, а у війні, звичайно, що є дуже багато всього, я б сказала, такого важкого. Якщо ми говоримо за минулий рік і за те, що в нас відбулося, це великий рік, коли ми справді отримали для себе навіть більше, ніж ми очікували самих від себе. Це от того, коли ми побачили перші перемоги звичайних хлопців, які пішли на фронт, особливо перших 2 місяці добровольці, і ми досі приводимо у відповідність законодавчу базу, щоб дати їм можливості отримати статуси УБД, які вони не можуть отримати, тому що вони не були в лавах Збройних сил України, але вони пішли. Вони просто встали з дому, вони були до того готові, вони пішли. Тобто це те, що ми маємо завершити, і президент має підписати законопроект, який нарешті упорядкує ту прогалину в законодавстві, яку ми їм винні сьогодні як держава. А далі те, що вчора я говорила з Петром Кузиком і кажу: Петро, а що ти сьогодні відчуваєш, яка тобі потрібна підтримка з командир Легіону Свобода, де як і він, як його батальйон, так і інші Збройні Сили України сьогодні є біля Бахмута, бо там їх всіх дуже багато. Він мені каже, мені здається, що ми маємо більше людям говорити про те, що навіть якщо ми будемо ходити, значить, в старому одязі, навіть якщо ми будемо мерзнути, навіть якщо ми не будемо мати особливості там їздити на автомобілі, це тільки тому, що ми повинні більше коштів давати, як кожен громадян, на Збройні Сили України. Ми не повинні думати, що танки будуть завтра, але завтра можуть бути тепловізори, квадрокоптери і інші речі. Тобто, тому що цього справді не вистачає. Це настільки дорогий і розхідний матеріал, і сьогодні набагато складніше всім нам зібрати дуже багато необхідних речей. Ми самі оголошуємо ці збори, і це абсолютно не соромно, абсолютно нормально, коли ти ходиш, просиш якісь там кошти, коли ти купуєш, коли ти зараз думаєш, як це привезти з-за кордону. Але це означає те, що я би не хотіла, щоб ми в цьому новому році, яким і так усім якось емоційно важко, говорили тільки про наступи. Я хочу, щоб ми більше налаштовували українське суспільство, кожного на своєму місці, про те, як ми будемо тримати оборону. Я хочу, щоб ми додали того, знаєте, такого жаги того, який ми мали рік тому. Мені здається, що нам зараз цього дуже сильно бракує. Це, звичайно, що вплинуло. Це велика кількість хлопців, яких ми вшанували і поховали. Це велика кількість поранених, це велика кількість родин. Але що ми можемо всі ще паралельно робити, що ми за рік не зробили? Ну, нарешті ми справді повернулися до теми Що може ми, дай Боже, якщо не в лютому, то в березні мали би почистити нашу державу від Московщини у вигляді попів. Це справді буде дуже важливе рішення. Друге рішення – це є реально дати військовим зрозуміти, що з 1 лютого в них не буде скорочена заробітна плата, і вона не буде по-іншому нараховуватися, тому що вже всі про це пишуть, що з 1 лютого заробітна плата військового буде зменшена, і ніхто не каже ні, так не буде. І третє – це те, що ми повинні сказати. Наші освітні програми. По-перше, ми не забираємо ніяку історію із ЗНО, тому що це позор і ляпас сьогодні самим собі, коли ми в дітей забрали обов'язковий іспит з історії. Війна не на один рік, можливо, хтось, ми би так хотіли. Як ми могли самі собі, там Шкарлет, його ж треба зразу відставку відправити за те, що він забрав історію. Тобто кого ми маємо в майбутнього навчити? Та тільки ця історія правильна, правдива, навчить наших дітей. Друге питання – це в нас є ще велика кількість тилових міст, які сьогодні реально не дають базової тої освіти для наших дітей. І це теж для мене стратегічні речі, тому що всі ми маємо дітей і сьогодні розуміємо, як це важливо. Тобто ми маємо різні фронти. Ми маємо навчитися говорити не тільки про той фронт і мобілізацію, те, що хлопці говорили, і вони про це багато сказали. А ми маємо зрозуміти, що в нас є ще інший фронт. А – духовний, і Б – національно-патріотичний. І сьогодні, коли ми говоримо про програми національно-патріотичного виховання в школі, ви думаєте, це так просто буде зробити? Ви думаєте, в нас багато і тих людей, які, ті, що, до речі, реально могли це зробити, то вони вже всі на фронті. І це буде нове покоління тих. Може, дівчата підуть і реально будуть це робити правильно і нормально. Тому я хочу, щоб ми, як державна програма і того, що нам говорять в марафоні, бо не можна тільки людей гладити за шерстю і казати їм, що все добре. Тому що потім, виявляється, сітку сплести для військових, яку плелося за 2 години, ми плетемо 3 дня. І я переконана, що це від того, що нам потрібно всіх мобілізувати. І не казати, що це тільки Збройні Сили України воюють. Воює сьогодні кожен на своєму фронті. І якщо ми самі усе будемо робити, то тоді вчитель воює, не розказує, що в нього тільки нема світла, інтернету і до побачення. Воює, значить, той чиновник, який намагається щось зробити, крім основної своєї роботи, нічого йому не станеться. Хлопець, який сьогодні на передовій, він не розказує, чи він сьогодні має, вибачте, піти одну справу зробити, стріляти, чи завтра він має стояти 2 наряди, бо хтось, може, захворів. Він же ж не жаліється про це. Я хочу, щоб ми в цьому році додали собі кожен тої наснаги і жаги внутрішньої до боротьби, тому що тільки єдина національна боротьба дозволить нам втриматись, а все решта, воно по ходу буде до нас приходити.
Я вас
Та, пане САВЧУК.
Це важливо.
доповню по медицині, тому що я хочу вас доповнити ширше, тому що це питання сьогодні актуальне не тільки у Львові, воно проблемне усюди. Як його можна вирішити концептуально? Його можна вирішити, коли ти зробиш насправді в Збройних силах України є як своя окрема парафія, це своя медицина. Тобто медики, коли вони стають, вони мобілізуються, вони стають військовими медиками.
Медичні війська – це дуже закрита структура.
Так, і сьогодні нам потрібно осучаснити цю закриту структуру, яка до цього була не готова. А для цього ми маємо зробити все можливе, в тому числі ми, як народні депутати, бо я зрозуміла, що точково це питання сьогодні не вирішиться. Це є електронна черга запису для військовослужбовців, це є певні звітування за те прийоми лікарів, це є допуск до волонтерів, тобто це те, що сьогодні можна на місцях зробити, як мінімум з цією чергою. Бо повірте, коли в 5 годині ранку боєць, наприклад, з області приїжджає в поліклініку, тому що його записують в список для того, щоб він попав. І це сьогодні, на жаль, факти. І коли ти їм кажеш, можна зробити інакше, можна, тому що нам має прийти наказ. Тому я вважаю, що ми маємо сьогодні спокійно, без зрад робити все можливе для того, щоб показати їм, як можна зробити так, щоб це було зручно для бійців. І тут я з вами погоджуюся.
Ну, знаєте,